В реформі судової системи нам потрібен еволюційний шлях чи революційний? Тобто поступово міняти суддів, виховувати, з ними говорити, чи взагалі звільнити всіх і набрати інших?
<clears throat> Я не вірю в еволюційний, будь-який еволюційний процес. Я просто так відповім. Звільнити всіх, я навіть впевнений, що Україна зможе пожити там декілька років без судової системи.
Навіть так.
Навіть так. Якщо чи там була, знаєте, була ідея непогана запросити правників там з нашої діаспори, да? Наприклад, ну, знайти 1000 правників. Це для країни буде дешевше, ніж мати цих 10 тисяч людей, яких нібито зарплату їм збільшують, щоб вони виховувалися. Вибачте. Це просто, ну, система мала від'ємний відбір. Да? Тобто не позитивний відбір, а від'ємний. Там один до одного, там є певні системи, там династії. Ви думаєте, що вони там перевиховаються і пообіцяють, що вони будуть працювати по-іншому? Я не вірю. Я не можу казати, там, що це всі вони такі, тому що я знаю там декількох суддів, ну, вони фантастичні, але це одиниці.